Режим Путіна ще раз виявив свою злочинну сутність. Так на ракетні атаки по українських містах відреагувала президентка Європарламенту Роберта Мецола. Він несе терор та смерть для українських дітей. Європа не відводитиме погляду, написала Мецола в Твіттері. Зараз у Страсбурзі триває осіння сесія парламентської асамблеї, і там увесь тиждень обіцяють тримати Європарламент під українським тиском. Моя колега з ТСН Лідія Таран із Франції продовжить.
У багатьох французьких містах на вечір якраз заплановано мітинги. Українці збираються вийти на вулиці у Парижі, Греноблі, в Діжоні. Вони не хочуть, щоб світ мовчав. Терміновий дзвоник президенту Франції Макрону здійснив ще вранці президент Зеленський. Говорили про посилення системи протиповітряної оборони України і також про підсилення тиску на країну-агресорку. Ну і предметніше лідери двох держав говоритимуть вже у вівторок у форматі відеозустрічі країн Великої Сімки. Ну а днями раніше Макрон заявив, що Франція створює спеціальний мілітарний фонд на потреби України у розмірі 100 мільйонів євро і також обіцяє нам поставку додаткових «Цезарів». У Страсбурзі на осінню сесію сьогодні зібралася парламентська асамблея Ради Європи. Почалося засідання з хвилини мовчання. З відповідною заявою виступив очільник цієї організації Тіні Кокс. Українська делегація зі свого боку ініціювала спеціальні дебати, які в четвер мають закінчитися ухваленням резолюції по українському питанню після того, як у ПАРЄ виступить український очільник Володимир Зеленський. Чому це важливо і як ще українці будуть активізувати наші зусилля у цій інституції, я розпитала члена української делегації Олексія Гончаренка.
Зараз Рада Європи, що вони можуть зробити, якби реально, це зробити заяву, яку вони і зробили. Але це важлива, безумовно, майданчик, важлива інституція, на позицію якого орієнтуються інші. Тобто, якщо ми просуваємо міжнародний трибунал щодо Росії, то Рада Європи надзвичайно важлива, тому що вона дає легітимність цьому. Якщо ми піднімаємо питання, щоб дати заклик, щоб визнати Росію країною-терористом, то Рада Європи, якщо нам це вдасться зробити в четвер через відповідну резолюцію ПАРЄ, то це, звичайно, дуже важливо як політичний сигнал. Формально ми кажемо, що це один день буде присвячений Україні, четвер, коли буде виступати і президент України, і відповідати тут на питання, ну це буде онлайн, звичайно. А однак фактично ми робимо все можливе, щоб вся ця сесія тут стрижневим, бо питання було питання України.